Всім привіт! Детальний ролик про те, як взяти участь в моїй безпрограшній акції від мого каналу для моїх підписників, хто зареєстрований за моїм посиланням, та біржі LBank. LBank – це класна біржа, на якій досі не потрібна верифікація. Це означає, що навіть якщо тобі немає 18 років або просто не хочеш показувати свої документи, то ти можеш поторгувати на ній без проблем. Є ще в неї дуже крута плюшка, це плюс 20% на перший депозит. Тобто, якщо ти робиш 10 тисяч депозиту, плюс 2 тисячі йде одразу на фьючерси, сумарно 12 тисяч доларів. Я думаю, ніде таких відсотків бонусних немає на жодній з бірж. Крім того, є можливість з української картки гривневої крипту купити, Google Pay, Apple Pay, MasterCard та інші переваги, гнучкий стейкінг, airdropи. Думаю, що ролик про біржу я теж зніму пізніше. Отже, скільки можна заробити в цій акції? Від 10 до 50 доларів на фьючерсний рахунок гарантовано. Крім того, людині, яка зробить найбільший об'єм, а в нас закрита акція, нагадую, тобто навіть якщо буде 5 чи 10 людей, тільки вони, виконавши умови, отримують нагороду. Немає ніяких конкурентів і лишніх пасажирів. Тобто шанси отримати щось 100%. Від 10 до 50 USDT і плюс 25 на спот тому, хто зробить найбільший об'єм. Люди вміють це робити і роблять і по 300, і по 400 тисяч об'єму, а в цій акції потрібно зробити всього-навсього 30 тисяч об'єму. Кому підійде акція? Для тих людей, які не вміють торгувати на фьючерсах, для тих, які тільки починають торгувати на фьючерсах, і для тих, які хочуть потрапити в мою фьючерсну групу безкоштовно. Бо для всіх учасників акції є безкоштовний доступ до фьючерсної групи. Тому долучайся, став лайк, напиши будь-який коментар до цього ролика, якщо тобі щось залишається незрозумілим. А я переходжу до детальної інструкції по акції від мого каналу та біржі LBank.
Отже, що потрібно зробити? Надіюсь, що зареєструватися ви зможете самі, це буквально декілька секунд. Зареєструватися треба по моєму посиланню. Після цього зверху, отут в кутику, є ваш профіль, і в вашому профілі вам буде потрібно скопіювати ось цей ваш унікальний UID, це як ваш ідентифікатор. По ньому і нагороди будуть нараховуватися, забігаючи наперед. І його ви мені скинете в приват, щоб я перевірив, що ви зареєструвались саме за моїм посиланням. Це щодо ідентифікації вашого аккаунту. Як бачите, в мене немає KYC, тобто я не проходив перевірку по документах, і це плюс для тих людей, кому немає 18, хто не хоче показувати просто свої документи. Тому цим біржа і вирізняється. Ну і ліцензія в Сполучених Штатах, в Австралії, самі розумієте, просто так її не отримують. Ось тут навіть є банер про те, що можна купити криптовалюту, Google Pay, Apple Pay. Ось, правда, ліміт від 2500 гривень мінімально. І тут вже собі спосіб оплати можете, хочете потестити. Я заводив по-інакшому, по стандартному, з іншої біржі. Як вивести кошти, тобто як закинути їх сюди на біржу LBank. Для цього нам потрібно буде в гаманці, я вже це зробив, скопіювати адресу USDT. Ось є пункт «Поповнити».
Поповнити. І нам доступні ось такі мережі. Я вибрав мережу TON. Хто не новачок, то знає, що зараз там безкоштовна комісія. Тільки єдине, що дивіться, чи мережа там не має якихось технічних робіт, вона може бути недоступна. Ну, є всім відомий TRC20 з комісією $1, є BEP20 Binance Smart Chain, там плаваюча комісія від 30 до 70 центів. Перші дві вам, в принципі, буде достатньо. Я скинув по TON, все нормально прийшло і безкоштовно. Як це зробити? Отже, вибираємо мережу, наприклад, TON. Не забувайте про мемо, тут крім адреси ж треба мемо скопіювати. Копіюєте свою адресу. Ось. І вставляєте в свою біржу, з якої будете виводити, чи це буде Binance, чи Bybit. Я з MEXC це робив. Ну, з Bybit, наприклад, ось так. Натискаю активи. Тут є вивести. Вибираєте свій USDT або вручну вписуєте. Тут дивитеся, яка доступна є мережа. Ось бачите, TRC20, долар 30. Барижить максимально. Тон, нульова комісія. Ось я зайшов тон і скопіював сюди, вставив свою адресу з біржі. Після цього ще мемо скопіював так само. У вас буде все по-інакшому, унікальна адреса, дозволити вставлення, все. І тоді вибрав суму, я закинув 100 баксів, можете зробити більше, потім поясню, чому вигідніше більше, там бонус 20%, він вже дійсний, я подивився, от, при першому перекиданні на ф'ючі. І так, будемо вважати, що ви вивели, мені пішло на це десь 5 хвилин. Певно, по Binance Smart Chain менш загружена буде ще швидше приходити, ну я зато зекономив, просто нульова комісія. Отже, я вивів, кошти мені прийшли сюди на адресу USDT, 100 доларів, 104, якщо бути точніше. Тепер треба перейти до основної умови акції, вона лише одна: наторгувати на ф'ючерсах 30 тисяч. Ти скажеш, як ти то зробиш, в тебе тільки 100 доларів, треба ж 30 тисяч. Явно питання буде від новачка, бо хто розбирається в торгівлі, то розуміє, що є плече на біржі і на ф'ючерсах, і воно множить вашу суму в декілька разів чи десятки разів навіть. Таким чином ви можете зробити набагато більший об'єм, ніж у вас є реальних коштів на біржі. То ніякий не кредит, нічого віддавати не треба, просто так працює плече. Заходите в пункт переказ, там треба переказати ваші кошти, вони зараз є на споті. Переказ. І маємо ми скинути на ф'ючерси. Зі споту, бачите, я поміняв стрілочкою на ф'ючерси, USDT. Вибираю усі. І тут пише, після повернення ви можете отримати додатковий бонус 20,95 USDT. Тобто 20% ви отримуєте зразу ще бонусом поверх. Тобто в мене мало би бути в сумі 124. От зараз ми і перевіримо. Не дивуйтеся, що декуди може бути кривий переклад. Біржа тільки зараз взялася за літературний український переклад, будуть постійно його оновлювати. Я користуюсь деколи англійською версією, якщо щось не зрозуміло по термінах.
Ну і є там ще одна мова, яку не дуже приємно використовувати, але можете і нею покористуватися, якщо вам так підходить. От. Ну, я думаю, ви зрозумієте. До речі, в них не відображає <laughs> в App Store ця програмка LBank, і це не може не тішити. У нас в українському App Store вона спокійно відображається і є доступною для скачування, і для українців взагалі все гарно продумано. Отже, я натискаю "Підтвердити" і перекидаю. От була би 1000, було би вже 200 баксів бонусом зверху. Шкода ж тільки сотня. З 10 тисяч без проблем 2000 доларів бонусу на фьючах зразу з'являється. Переказав я. І тепер, точно, дивіться, що показує 125. Бачили, 104 було, стало 125. На фьючерсах я вибираю торгову пару, я вже собі там надибав якусь монетку, наприклад, XVS. Якщо ви будете реально торгувати, бо, в принципі, акція розрахована на те, що ви будете вчитися торгувати, щось собі зможете там заробити, чи просто повчитися, як торгувати, і паралельно бонуси. Або можна просто крутити об'єм, але так, щоб то виглядало як справжня торгівля. І так, я беру маржу, наприклад, ізольовану для початку.
У мене на каналі є три ролики про ф'ючерсну торгівлю, детально розібрані, що, де, куди натискати, принцип формування стратегії і основні закономірності для того, щоб успішно торгувати на ф'ючерсах. Тому ти можеш збагатити свої знання і повчитися ще в інших роликах. Тут лише базові фішечки для того, щоб взяти участь в цій акції.
Крос-маржа, я думаю, вам не потрібна. Це зовсім інший тип торгівлі. Тут вибираю плече. Ну, 50 це трошки так ризиковано буде, але, в принципі, я думаю, ви зрозумієте, і можна навіть з 50 робити. Плече візьму 10, тобто моя сума, <laughs> довге положення, прекрасний переклад, коротка позиція, тут норма. От, і підтверджую, виставляю собі плече. Можете повторити цю настройку. Успішно. Помінялося у мене плече на 10х. Тобто моя сума, в мене доступно знизу пише, бачите, 125, множиться на 10. Тобто, по факту, коли я потягну цей повзунок, я виберу всю суму і зайду в лонг або в шорт, то в мене відкриється угода 125 доларів помножити на 10 плече на 1250 доларів. А в нас основною і єдиною умовою це зробити скільки? 30 тисяч USDT. Легко і просто, бо за відкриття вам зараховують 1250 і за закриття 1250. Сумарно скільки виходить? 2500 просто за одну угоду. Єдине, що її треба трошки потримати. І так, я візьму ордер лімітний або по ринку, краще по ринку, він тоді швидше відкриється. Вибираю всю суму і візьмемо, наприклад, шорт. Продати шорт, підтвердити. Ось, позиція в мене вже відкрита. Зараз вона в мінусі на 54 центи. А якщо я захочу закрити, оця кнопочка закриває. От, і можна дочекатися навіть плюсового трошки значення, бачите, 54 центи. Почекати бажано хоча б хвилину-півтори, щоб це було схоже на реальну торгівлю. О, долар 50. Давайте закриємо. Підтвердимо по ринку. Підтвердити. Чудово. Я закрив.
І з рахуванням комісії, хто пам'ятає на записі, скільки в мене вийшло, ну, трішки на комісію пішло. І таким чином мені вже по торговій акції зарахувало скільки? 2,5 тисячі об'єму. Нехитрою математикою можна зрозуміти, що взявши 20 плече, у вас буде сума множитись на 20, тобто за відкриття у вас вже буде 2,5 тисячі доларів, і за закриття 2,5 тисячі доларів. Таким чином 5 тисяч доларів за одну угоду. Я думаю, принцип ви зрозуміли. Не забувайте тримати трошки довшу угоду і змінювати пари, не на тільки одній монеті торгувати. Зрештою, якщо ви будете мати доступ, а всі, хто, до речі, бере участь в акції, вони мають доступ до моєї ф'ючерсної групи. Якщо не вмієш торгувати, не страшно, там є сигнали, можеш щось звідти взяти, повчитися і заодно підзаробити і взяти участь в цій акції. Доступ безкоштовний на час, на період акції. Я вважаю, що можна спробувати поторгувати, це хороший шанс. Біржа ліквідна, нагороди від 10 до 50 USDT ще бонусу зверху, а хто зробить найбільший об'єм, наприклад, хтось 200 тисяч зробить або 300, це робиться просто і за день, і за два легко, за 5 угод, за 10, в залежності від суми. Я думаю, ви розумієте, що сума реальна множиться на ось це плече, яке ви виставили. І таким чином ви ще можете взяти 25 USDT бонусом на спот, якщо займете перше місце по об'єму. Я думаю, що роз'яснив максимально детально. Якщо виникають якісь питання, пиши в Телеграмі. Я повідомлю, коли акція стартує. Якщо ти дивишся це відео пізніше значно, ніж серпень 2024 року, я думаю, що акції будуть на регулярній основі і умови можуть змінюватися, об'єм може бути більший чи менший, але принцип ти вже зрозумів, і як взагалі працює торговий об'єм. Дякую за перегляд ролика, став лайк, напиши будь-який коментар і пиши в Телеграмі, якщо тобі щось досі залишається незрозумілим. Дякую за увагу і надіюсь, що ти заробиш на торгівлі і заробиш рандомно в рулетці найбільшу нагороду. Хай щастить!
Всі деталі акції, яка буде постійною, є в моєму телеграм-каналі. Всі умови, всі фішечки, всі докладні інструкції також є там.